Володимир Сосюра, так ніхто не кохав, так ніхто не кохав через тисяча літ лиш проходить подібне кохання, розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Тише тихо і легко синяву вона простягає дозір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки, В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, Тихий місяцю мій. Де, ви бачили більше кохання. Я для неї зірву оріон золотий, я поет робітничої ранні. Так, ніхто не кохав через тисяча літ лиш проходить подібне кохання, розцвітає весна на землі. День такий, і земля убирається зрання. Тише тихо і легко в синяву вона простягає до сір свої руки, в День такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.